Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні я вам пропоную послухати казочку, яку написав Василь Сухомлинський. Вона називається «Як бджола ночувала в квітці». Тож, дітки, сідайте рівненько та слухайте уважненько. Полетіла бджола далеко-далеко в поле по мед. А сонечко вже заходило. Довго бджола шукала, поки знайшла багато квіток конюшини. А в тих квітках багато меду. Літає бджілка з однієї квітки до другої і збирає мед. Забарилася, підвела голівку, хотіла летіти додому, а вже ніч. Темно стало на дворі. Злякалася бджілка. Ой, що ж мені робити? Сіла під пелюсточками квітки та й заснула. А вранці прокинулася й полетіла додому. Понесла своїм діткам багато-багато меду. Дітки, а куди полетіла бджола? Далеко-далеко в поле. Так, вірно, молодці, дітки. Дітки, а що знайшла бджілка? Бджілка знайшла багато-багато квіточок конюшини. Дітки, а давайте поміркуємо, які слова могла б сказати бджілка квітці. Можливо, вона могла б сказати: «Дозволь мені, будь ласка, переночувати під твоїми пелюсточками, квіточко». Отже, дітки, запам'ятайте чарівне слово «будь ласка» і завжди використовуйте його. Малята, разом із мамою або татом придумайте, будь ласка, і зробіть квітку, під пелюстками якої ночувала бджілка. А я буду з вами прощатись. Бувайте, па-па!